Усім привіт! Ми є учасники прес-центру «Молоді та зухвалі», і сьогодні ми познайомимо вас з нашою командою.
Привіт, я Максим, мені вісімнадцять років. Я піар-менеджер е, прес-центру «Молоді та зухвалі». Е, Я навчаюся у нашому Білоцерківському національному аграрному університеті за спеціальністю агрономія. Маю різноманітні хобі, в тому числі образотворче мистецтво, е, столярна справа та література.
Всім привіт! Я Кириленко Юлія, староста третього курсу спеціальності агрономія. А також я прес-секретар нашого прес-центру «Молоді та зухвалі». Я закінчила Білоцерківську загальноосвітню школу номер двадцять два. Також я дуже активна, люблю подорожувати, а також брати участь в різних заходах та конкурсах. Я комунікабельна, люблю спілкуватися та знайомитися з новими людьми та пізнавати багато нової інформації для себе. Моє кредо по життю – це живи тут і зараз. Я дуже люблю насолоджуватися моментами саме тут.
Всім привіт! Я Чех Євген, кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі». Родом я з невеличкого міста, що на Донеччині, міста Часів Яру. Навчаюсь на спеціальності агрономія. Цікавлюсь спортом, цікавлюсь історією свого рідного міста, цікавлюсь історією свого рідного краю. Також цікавлюсь такими науками, як ботаніка і хімія.
Мене звати Бреус Ангеліна, я є кореспондентом прес-центру «Молоді та зухвалі». Також я навчаюся на другому курсі, є старостою спеціальності геодезія та землеустрій. Обрала я цю спеціальність, тому що мені подобається робота з картами, робота з геодезичним обладнанням, а також я цікавлюсь чинним законодавством України. Мої хобі – це читання, малювання, а також люблю дуже подорожувати.
Я Михайлюк Назар, студент другого курсу спеціальності агрономія.
Я Щадівець Дмитро, навчаюсь на другому курсі за спеціальністю геодезія та землеустрій. Ми відповідаємо за фото та відеозйомку в прес-службі «Молоді та зухвалі».
Також ми є учасниками студентської ради на агробіотехнологічному факультеті. Ми є очима нашого університету та нашого факультету.
Е, Також ми монтуємо весь фото та відеоматеріал та відправляємо нашим колегам.
Наша команда і надалі буде висвітлювати життя нашого факультету в стінах університету.
Дякуємо за перегляд. Ми не прощаємось, а говоримо до наступних зустрічей.